Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами «Кадрова кава» і я її ведуча, шеф-редактор проєктів «Кадровик.ЮА» Вікторія Ліпчанська. Сьогодні у нас тема присвячена продовженню теми нашого кадрового тату. Про те, що розрахунок з працівником має бути проведений в день звільнення. І тема або питання, практичне питання буде звучати наступним чином. А у нас остаточний розрахунок виплачується або в аванс 15-17 числа, вибачте, або коли проводиться виплата заробітної плати 28-30 числа. Чи є це порушення строків розрахунку при звільненні? Знаєте, тут питання в питанні, тобто одне питання чіпляється за інше питання. І я бачу кілька моментів, які слід з вами проговорити. Момент перший. В запитанні поставлено таким чином, що там ми бачимо таке поняття, як аванс. Аванса не існує. Нам ніхто з вами не платить наперед нашу з вами зароблену заробітну плату, тому вона і зароблена. Відповідно до частини 1 статті 115 Кодексу законів про працю України здійснюється виплата заробітної плати не менше, ніж 2 рази на місяць, це перший момент, і здійснюється виплата заробітної плати за фактично відпрацьований час, тобто першу половину місяця зазвичай, і далі повністю остаточна виплата заробітної плати за відповідний місяць. Тобто, да, ну, використовувати аванс, хоча я знаю, що в багатьох нормативно-правових, не нормативно-правових, вибачте, ваших локальних актах на підприємстві так і пишеться аванс. Ну, його використовувати не дуже коректно, але не буде таким уж прямо порушенням законодавства про працю. А ось інші моменти, які скриті в цьому запитанні, вони доволі більш суттєві. Наприклад, зазначено, що заробітна плата виплачується 15-17 числа і 28-30 числа. В чому тут є певні невідповідності законодавству? Відповідно до тієї ж самої частини 1 статті 115 Кодексу законів про працю України, заробітна плата виплачується регулярно в робочі дні у строки, встановлені або колективним договором, або іншим актом, да, положенням чи іншим локальним актом роботодавця, погодженим або з профспілковим комітетом, або з представниками трудового колективу. Так ось, для чого нам потрібен документ, в якому зазначені конкретні строки виплати заробітної плати, щоб працівник, ознайомлюючись з цим документом, розумів, в який саме строк буде виплачена заробітна плата. Тобто цей строк має бути конкретизований, а не, вибачте, з 15 по 17 число. Це працівник має сидіти і думати, йому виплатять 15, 16 чи 17. Не виплатили 15-го, то вже є заборгованість, чи ще можна 2 дні почекати, потім почати нервувати. Так не має бути. Колективний договір або інший локальний акт роботодавця має конкретизувати строки виплати заробітної плати. І цей строк має бути конкретний, тобто конкретна дата, або 15, або 17, або 16 число. Далі вже, знов-таки, застосовуючи норму статті 115 частини 1, якщо там строки виплати заробітної плати збігаються з вихідним днем, то вона має бути виплачена напередодні. Це зазвичай також конкретизують в тих самих колективних договорах або інших локальних актах роботодавця. Тому в цьому питанні спочатку треба виправити свої локальні акти або колективний договір, або положення про оплату праці чи інший документ, який встановлює строки виплати заробітної плати, а далі переходити до самого дійсно питання, чи буде порушенням виплати остаточного розрахунку при звільненні працівників, якщо така виплата здійснюється в строки, передбачені колективним договором для виплати заробітної плати. Дивіться, стаття 116 Кодексу законів про працю України нам говорить чітко, що при звільненні виплата всіх сум, належних від підприємства, проводиться в день звільнення. Якщо у вас працівники якимось дивним таким чином пишуть заяви про звільнення з таким розрахунком, щоб це звільнення, дата звільнення, співпадала з датою виплати заробітної плати, то порушень статті 116 в такому випадку дійсно не буде. Але так буває дуже і дуже рідко. І ви маєте розуміти, що якщо ви першого числа, наприклад, звільняєте працівника, а виплату заробітної плати йому проводите в ті дати, які зазначені, тобто, да, в найближчу дату, 17 числа, то то буде порушенням строків виплати заробітної плати і всіх інших виплат при звільненні, тобто порушення строків остаточного розрахунку. Якщо ви, наприклад, знаєте, що ваш працівник буде звільнятися, ну, наприклад, 20 числа відповідного місяця, і ви вже все порахуєте, все врахуєте, і остаточний розрахунок зробите з ним, наприклад, 17 числа при виплаті заробітної плати, і все там врахуєте, всі компенсації, всю належну заробітну плату, яка має бути виплачена і так далі, то, в принципі, в такій ситуації порушення строків заробітної плати, виплати заробітної плати під час звільнення, тобто проведення остаточного розрахунку, дійсно не буде. Тобто ви маєте розуміти, що да, ось ця норма, яку ми всі, в принципі, знаємо, розуміємо, використовуємо, застосовуємо. Тобто те, що виплата сум при звільненні має проводитися в день звільнення, да, фактично означає, що вона має бути проведена не пізніше дня звільнення, або чітко в цей день звільнення, або, якщо дозволяє ситуація, може бути виплачена напередодні. Але тут треба ще враховувати, да, чи не буде в цей час, наприклад, скасування такого звільнення, да, до фактичного звільнення після того, як ви виплатили всі належні суми. Чи не буде якихось інших умов, які будуть впливати на суму остаточного розрахунку. Тому проведення остаточного розрахунку, як то і передбачено нормами чинного законодавства, все ж таки варто проводити безпосередньо в день звільнення. Але якщо в день звільнення такий розрахунок не проведено, а не проведено він в багатьох випадках, тому що так вирішив роботодавець, тобто не проведено з вини роботодавця, то ми з вами пам'ятаємо, що вступає в дію норми статті 117 Кодексу законів про працю України. А що це говорить? Це говорить про те, що за затримку здійснення остаточного розрахунку при звільненні виплачується працівникові середній заробіток за весь час такого розрахунку. І знов-таки, повертаючись до нашого питання, а якщо ми виплачуємо заробітну плату в дні виплати, виплачуємо остаточний розрахунок в дні виплати заробітної плати, і в нас цей день виплати заробітної плати здійснюється фактично пізніше фактичного дня звільнення, то ви також можете це робити, але відразу нараховуючи середній заробіток відповідно до статті 117, для того, щоб компенсувати те, що ви затримали остаточний розрахунок працівнику при звільненні. І, звісно, так краще не робити, тому що це фактично перевитрата коштів самого роботодавця. Дотримуючись законодавства про працю, ви в тому числі зберігаєте свої кошти, тобто ті кошти, які можуть бути спрямовані на інші потреби працівників в тому числі. Дякую вам всім за увагу і до зустрічі на наступній кадровій каві.